12 травня у Василькові біля пам'ятнику декабристів відбувся мітинг з нагоди відзначення Дня Європи. Наше місто приєдналося до всеукраїнської акції, яка пройшла містами всієї країни. Скасування візового режиму для українців спонукало багатьох вишикуватися під прапорами Євросоюзу та України і відчути себе часткою європейської спільноти.
У ці травневі дні все європейське співтовариство відзначає День Європи. Україна, яка розташована практично в центрі європейського континенту, в останні роки зробила дуже великі кроки задля вступу до європейського співтовариства. Сьогодні ми маємо честь підняти державний прапор України та прапор Європи з нагоди ухвалення рішення Ради міністрів ЄС щодо скасування візових вимог для громадян України та відзначення Дня Європи. Європа починається не за кордоном України. Європа починається в серці кожного українця. Я бажаю всім миру, злагоди, терпіння та рішучості в напрямку становлення України як справжньої європейської держави. Всім дякую, святом!
Над містом гордовито замайоріли поруч два прапори. Лунали гімни, були фото на пам'ять. І ще б пак, не кожного дня відзначаємо спільні європейські свята. А от наші будні, чи будуть вони схожі на європейські? А це, мабуть, залежить від кожного з нас. Побудуємо Європу у себе вдома.